У маленькому містечку була вузенька вуличка з кольоровими будинками. На самому її кінці стояла стара, трішки перекошена хатинка з вивіскою «Крамничка загублених іграшок». Тут жили іграшки, які колись загубилися, а потім якимось дивом опинялися саме тут. У крамниці жив дідусь Латочка. Він умів лагодити ведмедиків без лапки, машинки без коліс і ляльок без сукенок. А ще в крамниці жила маленька м'яка лисичка Соня. Вона була руденька, з м'яким хвостиком і ґудзиковими очима. Колись вона належала дівчинці, але загубилася в парку. Дівчинка плакала. Соня лежала в траві, а потім прокинулася вже на полиці в крамничці. Щоранку дідусь протирав пил, поправляв іграшки, а Соня дивилася у вікно й мріяла. «Дідусю, – якось спитала вона, – чому мене ніхто не забирає?» «У кожної іграшки є своя дитина», – усміхнувся дідусь. «Твоя ще не дійшла сюди. Почекай». Одного дощового дня в крамничку зайшла дівчинка Марта в жовтому дощовику. Очі в неї були трішки сумні. «Заходь, заходь», – сказав дідусь. «Щось загубила чи щось шукаєш?» «Я просто від дощу сховалась», – тихо відповіла Марта. Вона ходила між полицями і розглядала іграшки. Раптом зупинилася біля лисички, взяла Соню в руки й міцно притиснула до себе. «Вона усміхається», – прошепотіла Марта. «Бо бачить тебе», – сказав дідусь. Марта сіла в куточку й довго сиділа, обіймаючи Соню. Потім тихенько сказала: «Ми переїхали. Подруги залишилися в іншому місті. Тут у мене нікого немає. Мама на роботі, тато далеко, я часто сама». Соня мовчала, але її м'який бок і теплий хвіст говорили замість слів. «Я з тобою». Коли дощ скінчився, Марта обережно поставила лисичку назад. «Я піду. Дякую, що пустили посидіти», – сказала вона. «Можеш забрати її», – мовив дідусь. «Вона чекає саме на тебе». «Але в мене майже немає грошей». «Тут іноді платять не грошима», – усміхнувся Латочка. «Обіцяй, що не залишиш її в дощі й холоді, не загубиш спеціально. І навіть коли виростеш, інколи згадаєш». «Я обіцяю», – серйозно сказала Марта. «Тоді Соня твоя», – сказав дідусь і поклав лисичку їй у руки.
У Соні всередині ніби загорілася маленька лампочка радості. Вона стала чиєюсь. Марта носила Соню всюди – до школи в рюкзаку, у парк у кишені, спати під подушкою. Коли їй було сумно, вона шепотіла: «Соню, мені важко». Коли раділа: «Соню, дивись, у мене вийшло». Лисичка мовчала, але завжди була поруч. Одного разу, граючись у дворі з новими друзями, Марта захопилася і забула Соню на лавці. Надвечір піднявся вітер, накрапав дощ. Уже вдома дівчинка раптом схопилася. «Соня, я забула Соню на вулиці!» Вона вибігла з дому без куртки, бігла під дощем до тієї лавки. Лисичка лежала мокра, злиплий хвостик прилип до дерева. «Пробач мені, Соню», – Марта притиснула її до себе. «Я ж обіцяла, що не залишу тебе в дощі. Більше так не зроблю». Вдома вона обережно витерла лисичку рушником, посушила, посадила поруч із собою на подушку. «Ти не просто іграшка», – прошепотіла Марта. «Ти моя, і я твоя». Того вечора дідусь Латочка в своїй крамничці задмухнув зайву лампу й усміхнувся. «Ще одна іграшка знайшла свій дім», – сказав він. «А значить, у цьому місті стало на одну щасливу дитину більше». Крамничка загублених іграшок працювала й далі, чекаючи нових історій. А лисичка Соня щовечора засинала поруч із Мартою й думала по-своєму, по-іграшковому. «Добре, що колись я загубилася, бо інакше ніколи б не знайшла свою дівчинку».